Кожному з вас, що ви тут. А, на жаль, нас з кожним разом все менше і менше. Але, напевно, тут залишились ті самі люди, яких, на яких і тримається країна. А, у нас немає іншого. Сьогодні от мені задали вопрос, які вимоги ви, які, ну, чим це повинно закінчитися? Ми не можемо зробити зараз революцію, бо в країні війна. Ми можемо стояти тут тільки мирно і вимагати, хоча це нонсенс, що ми стоїмо тут і вимагаємо від влади те, що вона має робити і повинна робити, що ми не витрачаємо на це час. Але іншого варіанту в нас немає. А скільки ми будемо тут стояти, я також не можу відповісти на це, на це питання, на жаль. Але ми маємо тут стояти. А, чесно кажучи, дуже хочеться, щоб нас було все більше і більше,
Але все менше і менше.
але поки що, поки що, все більше і більше стає з нами поруч людей, які вже назавжди втратили своїх близьких. І це просто вбиває. А, вони майже не реагують. А, окрім того, що дійсно вони почали більше працювати. Це ми бачимо, цього замало, але все ж таки процес пішов, тому я дуже дякую всім вам, бо це ваша, в першу чергу, це а, результат ваших дій, ваших щирих сердець, вашої позиції громадянської, що ви вийшли, ви не побоялися, ви вийшли і стали поруч зі мною, і стали поруч один з одним, щоб все ж таки показати їм, що ми, ми суспільство і ми не будемо мовчати. А, чи чекаю вас я наступної суботи? Я дуже вас тут чекаю. І все ж таки я сподіваюся, що нас буде набагато більше. Бо якщо б нас тут стояло п'ять тисяч чи десять тисяч до Дюка, вони би вийшли. Вони мали би вже нас побачити і почати, бо єдина наша вимога, єдине наше прохання. Хлопці, тут, чи на проспекті Шевченка, чи в Києві, припиніть брехати і припиніть красти. Так, просто в мене тільки одне слово зараз.
Пиздить наші гроші.
Да.
Все, ми, ми, ми більше нічого не вимагаємо. Ми вимагаємо, щоб кожна копійка під час війни витрачалася тільки на першочергові речі. По всій країні, та нас не так багато, як би хотілося, але по всій країні, в кожному місті України зараз стоять такі ж самі люди, як ми, які вимагають тільки одного. Почніть працювати так, як ви маєте працювати, почніть допомагати З С У і закривати першочергові питання міста, області чи країни. Дякую вам і чекаю вас наступну суботу. Дякуємо.